Всім привіт, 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 привіт. Хто себе побачив? <laughs> Махайте ручкою, знаєте. Такс. Обожнюю з вами грати, дякую, що приєднуєтесь до гри. Але, чесно, дуже важко, особливо, коли я намагаюся вам написати щось в чаті, і ще й треба закривати машинки. Але я й не планувала якийсь проран, тому отримаємо позитивні емоції і отримаємо задоволення від спілкування. Так, де там твістеди? Вон твістед. Коні маленька тьотя.
О, вона така мила. Він все може зникнути.
Тут нема. Кого вкусили? На жаль, через сімейні обставини я майже не грала останнім часом, але нічого, нічого, Шеллі мене чекає. Шеллі мене чекає. До речі, чому не грають за Астро? Я реально скільки бігала з вами, просто була попадала в інші команди, жодного разу не бачила, що був Астро. Його рідко беруть в команді професійні. Ага.
А на мою думку, дуже неоцінений персонаж. Він може бути дуже корисний команді із-за своїх абілок. Але, ну, насправді так, якби дистрактор з нього такий собі, ну і екстрактор теж такий собі, тому розумію.
<laughs> Поверх Дайла, не надо. Поверх Дайла, все, відео он має вже вийти, мабуть, коли це відео я буду випускати, то відео про поверх Дайла має вже бути. <laughs> До речі, ви просили зняти відео не тільки про Dandy's World, а ще й про якісь інші ігри в Roblox. І, до речі, скоро-скоро буде, так що вам невеличкий спойлер. Чесно, ви всі такі круті, я вас обожнюю, реально. Знаєте, що мені дуже подобається в українській спільноті? По-перше, ми дуже добрий народ е- і дуже гуморний. Настя, йди! Не туди! Квадробір! До речі, чула таку думку, що новорічна бобет таке собі. Пишіть в коментарях вашу думку. А птічка. Бачу, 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 бачу. До речі, протестивши Ві, я все ж таки зрозуміла, що вона реально найкращий екстрактор, навіть враховуючи те, що вона повільна. Але завдяки її здібності це мізерна плата за те, що вона має. За неї просто треба бути трошечки більш зосередженим і дивитися, куди біжиш. Ну тут би Космо пригодився. От, от, от тут Отут би, отут би космо, тут треба космо. До речі, я іноді такі скрімери ловлю, от начебто у Ві три скритності, але вона іноді всіх на себе ловить. І це прям, ну, напрягає, особливо коли за тобою біжить хтось. Я розумію, що я не Сол Вестерн і не така вже повільна, але все рівно іноді втікти від групи якихось твістедів дуже важко.
На десятому поверсі викинулись.
Да, вимкнули світло. Чікс, ховаємось. Квадробери! Атакують! Так, що там? Ми. Так, тут є. Окей. І там воно дальнє є, да? Ми світимось. До речі, що мені дуже сильно сподобалось, так це як Ві дуже допомагає в темряві. Прямо от реально крута.
Дуже о! Поні маленька чуть.
Коні маленька тьотька.
Вона одинадцять поверсі.
А оцей поверх я не люблю більше за все. Начебто і місць багато де ховатися, але одинадцятий поверх, багато твістедів і реально дуже велика територія, на якій вони просто зосереджені всюди. Я ще й повільна, як не знаю хто. Кусяють мене.
О! А ти похилилась. О, ну ні, ну знову. Там де дві серденько.
Ой-ой-ой.
А вона розбита.
Ага. Моїй молодшій доньці, до речі, дуже подобається оце серденько Twisted, і вона постійно мені нагадує, що воно розбите. Повільна я, звісно, <laughs> хаос і паніка. О, хай буде. Правда кажучи, про гравцем мене не назвеш, бо багатьох тонкощів я все ж не знаю. Наприклад, нещодавно я дізналася, що коли Razzle and Dazzle Twisted, там не можна бігати, бо він тебе одразу бачить і намагається вкусити. Ну, я вже ж останнім його теж закривати не можна, бо він стовідсотково тебе вкусить, бо вони всі починають агритися, коли починається panic mode і всі біжуть до ліфта. Куснули когось! <gasps> Давай, давай, давай!
Вероніка в цей раз з нами не грала, бо в неї щось там з комп'ютером було, залагало, і вона дуже була розстроєна, що не змогла зі мною зіграти. Прийшла подивитись. Там ще й Астро.
Вам хана.
Чого?
Два мейна.
Хана нам не стало, але поверх було проходити достатньо важко. Але, ну, якщо чесно, ми швидко впоралися, і це круто. Крута злагоджена команда на вагу золота. Дивися, ту-ту! Чук-ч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 ук. Чук-чук-чук-чук-чук.
А на ти що?
Ой, Астро! О, і мені треба. О, і мені треба.
У нього маленькі ручки.
Де? До речі, за Астро. Мені Вероніка казала давно ще, що в нього чотири руки, і дві із них він пряче під своїм плащем. Я цього не знала, а вона колись хотіла собі іграшку придбати з Астро і каже, що якраз таки в іграшки з офіційного сайту є оці дві додаткові руки, які за плащем. Чи правда це? Пишіть в коментарях. Так, я не можу бігати і писати згодна. А отут я або вже втомилась, або я не знаю, що сталося, але від якоїсь яти втікти я не змогла. Що ж, дякую, що ви зі мною граєте, дякую за перегляд. Хто себе побачив, ставте вподобайку, пишіть в коментарях і всім па-па, до наступних відео.